Всім добрий ранок. Ми йдемо. То може спочатку сюди в податкову зайдемо. Як правильно, але ще нема нікого видно. На 9. У мене просто з карти вкрали гроші.
Добре. Кажу прізвище.
Не прізвище, но ім'я спочатку.
Я СветаЛана, я заявляю права в статусі людини.
Ні, розумієте, у нас такого немає.
Ні, я людина. І згідно Конституції України, згідно декларації,
У нас, дивіться, дивіться, почуйте тепер мене. Є у нас справа, коли у нас Світлан дуже багато, але справа, коли виконавче провадження відкривається, то відкривається на фамілію, ім'я і по батькові.
Ну, то ні, фамілія не йде в саму останню очередь.
вони не знайдуть.
Ну, у нас по прізвищу відкривається.
Ну, якщо вона заявляє свої права людини, то згідно Конституції, да.
Ну, хорошо. Заявляйте, будь ласка. Так, давайте домовимось так. Свої права, якщо ви хочете щось заявити, у нас є діловод.
Тільки не адвокат.
Ну, при чому тут діло адвокат?
До адвоката
Ні,
Я вас просто не
я не піду.
ні.
розумію, про що ви говорите. Є прізвище людини. Я не можу вас знайти по Світлані. Мені треба прізвище.
Хорошо, давай кажемо.
Я подивлюсь, який у вас борг, чому у вас борг виник. Я так думаю, що ви про свої борги саме добре розумієте.
В неї не було боргів.
Ні, у мене боргів немає, я заплатила борг, коли знімали арешт, велику суму 8 тисяч.
Ну,
З мене його зняли.
так, дивіться.
І ніхто не попередив, ніхто не попереджав.
Чекайте.
Просто шахраї забралися.
Чекайте.
Я ходила в Ощадбанк, мені сказали, що це зняла
Так.
Тихо, тихо, подожди.
виконавча.
Я вас добре пенсію.
Так, по інвалідності.
Так. Хорошо.
Ти.
Кожен місяць у вас 2 копійки, плюс виконавчий збір 26, 60, 3, 529, 22. Це недоплачена сума по виконавчому провадженню. А тепер я слухаю вас. Як ми будемо проплачувати і закривати цей борг?
Коли закінчиться війна, ну перш чим мені виплачувати цей борг, ви мені повинні розписати все, щоб я побачила, за що я плачу, за що з мене знімають, тому що я заплатила велику суму і знялася з
На основі яких документів виник цей борг?
Ви, мені, певно, не почули.
підприємництва. Почула я вас, тільки ви не сваріться і не кричіть, ви не маєте
Що це у вас є вимога. А я не сварюсь вообще.
Ні, тихо, тихо,
права.
Я вообще не
подожди.
Ви на повішених
сварюсь, я вам розповідаю.
Не спіши, Света, ну.
тонах.
Я вообще не розсварюся, про що ви говорите?
Ні.
Я вам розказую,
Я мовчу.
Дивіться.
що це є податкова і є вимога. Ви її не доплатили.
На основі чого податкова ви
Ви зняли без
Так, а тепер на основі чого?
вимогу? Так,
попередження не було.
На основі чого?
подожди, не спіши.
На основі чого ви можете спуститись на другий поверх і вам податкова розкаже, звідки у вас побралися борги. Тому що виконавча служба стягує борги. Вона не нараховує. Нараховує податкова.
А знаєте, що мені сказали, коли б я платила 8 тисяч, щоб зняти арешт?
Мене зажали, я просто заплатила. Люди мають по великій сумі, по 8, по 10 мільйонів.
Ви хочете зазначити, що вас Овруч виконавча зажала?
Підождіть.
Ну навіщо ви таке говорите?
А хто ж?
Дивіться, ну,
Ну навіщо ви таке говорите?
А хто ж мене вліз у мою карту і забрав мою останню пенсію, що мені треба зараз дитину недієздатну положити в лікарню? Яке ж мали право без попередження?
всю суму, отаку суму,
Ви 70% зняли одним платежом. Яке мали право зняти?
притом
Мене просто вкрали, пропали гроші.
зараз воєнний стан, просто зараз є на це.
Заборона є. Мене ніхто не попередив. Я пішла в банку Ощад, мені сказали, це не шахраї. Це просто шахраї. Ідіть у міську раду, у виконавчу. Ось і я й прийшла вчора, ну вже було 5 годин.
А тепер ви кажете податкова, так?
Так?
Дивіться, по документах написано податковою.
Люди,
Прекращено. Податкової такої, як немає вже.
не лізьте в налогову. Мені тоді сказали, що я до смерті не розплачуся в налоговій, жіночка, працівниця.
Вона вже в 21-му.
І сказали, що вам постійно будуть з однієї копійки, у вас будуть борги. Це я перед Богом чиста. Я сказала, що робити? Вони сказали їхати за кордон, заробити і заплатити 3, 8, 5, 2 тисячі одним платежом. Но перше вони дали вам документи, що ви все, ви більше ніколи не будете нічого.
Вибачте.
А вони не дають таких документів, не надають, тому що в них немає документів на цю суму.
Я вам ще раз поясню. Виконавча служба борги стягує, нараховує податкова, і ми їх
Ну дивіться як.
То правильно, ну
повинні стягувати.
Самоправно, без попередження,
податкова должна
І ми,
ви зняли дитячі гроші.
предоставити вам на основанні документ.
естественно, на основанні документів ми відкриваємо провадження.
Ну то правильно,
Ну дивіться, ви не
У вас є
а де
попередили, ви просто
борги.
нема боргів?
вкрали гроші, у мене нема боргів.
Ми їх погасили.
Де ви їх берете?
Я вам тільки що зазначила, у вас 3,5 тисячі недоплачено. Як ви проплатите всю суму,
Дивіться, ви 3592 гривні ви зняли самі, як ви могли залізти до мої дані і зняти? Хто не це право має в воєнний час? Стан воєнний. Якщо зараз воєнний стан, як ви це могли зробити? 70% зняли. Оставили дитину недієздатну, я його у психбольницю мала вести. Я також хвора. Що ви зробили, га? Що ви зробили зараз?
На якому основанні от таку іменно суму ви заблокували?
Де мені взяти? Я вириваюся з останнього, шукаю, я ні в кого не прошу допомогу. Я зараз ще покажу документи. Якщо так, воєнний стан, ви зняли, чого як я звертаюся кудись в якісь інстанції, мені не кажуть, вибачте, зараз воєнний стан, усе не працює.
Зараз не можна нічого зробити.
Усе заблоковано і не працює, коли закінчиться.
про що ви говорите? Що ви говорите таке? Ви себе чуєте?
Ні, ну це ж по закону.
Ні, то ви розумієте, я так розумію, що ваш борг залишився, а зараз мені треба за вас заплатити.
Ні, дивіться, а кому?
Ви зняли одним платежом, бо підождіть, покажіть мені рішення суду, постанову, по якій я повинна заплатити.
Ні, то я вас питаю, вас за вас треба заплатити. Так, а тепер я вам хочу сказати, як ви хочете все це дізнатися, пишіть заяву приймальні, я вам надам письмову відповідь.
Постанову.
Я вам ще раз кажу, Тому що ви говорите те, що...
Постанов як? Ви мені... Підождіть, ви мені дайте постанову, за що ви, як ви вчора вкрали гроші.
Я вам кажу, напишіть заяву.
Ви вкрали, це шахрайство. Ви вкрали гроші, ви понімаєте?
Ви...
Якщо б я вкрала для себе, я вас почула.
Ні, то дивіться.
А це за погашення ваших боргів.
Ні, ну
Ви самі,
Які це крадіжка?
які борги можуть?
дивіться, ви можете це зробити самі.
Так, самі можу.
Яке маєте право воєнний стан
У
Ви не
70%?
вас ще заблоко...
можете.
Так, ну я вас двоїх не можу перевірити.
Ну, ви зареєстрований як частна компанія.
Ви говорите, Бог знає від що. По ділу, що ви хочете від мене? Не частна, ми державна установа. Ми державна установа.
Ні.
Ви просто самі не знаєте.
Держава, згідно Конституції, державна установа не має коду ЄДРПО.
Закони ви повинні знати.
Почому то у нас немає коду ЄДРПО? Про що ви говорите?
Воно не має бути у вас коду ЄДРПО.
Про що ви говорите? Як це не має бути, як ми зареєстрована державна установа?
Це компанія.
Яка компанія? Ми державна установа.
У всіх документах, ті, що зараз YouTube надає.
Це не видумано.
Так, я вам хочу сказати. Я розумію так, що ви прийшли розказувати.
Дивіться.
Ні, я прийшла, щоб мені повернули кошти на лікарню.
Ні, ми прийшли.
Пишіть заяву приймаю.
Щоб...
Є реєстр.
Вони зареєстровані. Так.
Дивіться, ось то є вони зареєстровані в 97-му році.
Мужчина, до чого ваші борги?
І дивіться, і закрито.
Дивіться,
До чого ваші борги?
Хто їх бере?
а тепер що написано?
Хто їх забирає? І откуда вони беруться, ростуть?
Дивіться,
Вниз на другий поверх спустіться, запитайте.
дивіться,
Зараз.
Будь ласка.
що тут написано.
Ви розумієте, що
І там же так само
це є державна установа, так як ми.
це не державна установа.
Так, я розумію, а яка вона установа?
Вона не державна, вона.
А яка?
Ну ви подивіться, юридично вони не державні.
Яка вона?
Там написано компанія везде, до корпорації Україна.
Яка компанія?
Вони не державні установи.
Так, мужчина.
Ну ви ж, ну якщо ви не
Ну, як ви правильно ви хотіли сказати, як ви не розбираєтесь.
Так, пишу заява, так?
Ходиться, кудись дається.
Да.
Я поняла. Ну я не їздила, не знала, я тільки їздила в Овруч, бо я тут прописана в Овручі.
Заява.
Ну, географія.
Пишу. Я, фамілія.
Ні, прошу вас надати мені довідку.
А скажіть, тепер що мені робити? Заново подавати на ново чи?
Так, на який це етаж?
На другий.
Правду вони сказали, що ви із тим підприємництвом, яке вже було 20 років тому, не вилізете до смерті. Вони будуть за копієчку хвататись і будуть нараховувати, і нараховувати, і нараховувати. Ну, яке мали право, я їй кажу, таким платежом 70% зняти, коли в мене вже числиться пенсія 600 гривень. Вони не мали права цього зробити. Вони вкрали просто з карти гроші.
Конечно.
Хай пояснять.
Так, закрий сумочку.
Та мені так погано. Дуже погано.
Ну, вже прийду. Ага, красавиця. Ясно. Добрий день.
До кого тут я?
До кого? З виконавчої дзвонили? Вам вже позвонили тільки що.
Ольга Олексіївна, значить, да, Наташа? Все, вам хто дзвонив?
Ніна Вікторович. Ніна.
Не знаю. Сказали, позвонили, а що хочеш, не знаю.
А це, мабуть, до вас.
Це Тамара Олексіївна.
То де вона там? Вон до туди пішли аж до того.
Добрий день. Вчора зняли з моєї карти 3592 гривня просто, без попередження, без виконавчого листа, без роз'яснення, без рішення суду. Зняли велику суму. Я отримую пенсії інвалідності 600 гривень. У мене вважається пенсійно, у мене знято 70%.
То
Яке 70?
дивіться, податкова не знімає гроші. Це виконавча.
Виконавча. Вона відправила до вас. Що мені робити? Ці кошти я збирала по копійці, щоб положити хвору дитину другої групи недієздатну.
Це треба якісь документи, на які ті кошти і який борг.
Вони оставили без нічого.
То
У війну, яке мали право. Коли...
ні, то дивіться, то я є до яким завчора ви.
От бачите, ви дуже добре, я зразу вас відчуваю.
Ні, дивіться, просто завчора виписок ще немає.
Так.
Я не бачу, що вони, як у вас зняли виконавчі.
Я зараз вам покажу. Кошти зняв учора. Моментально, за секунду.
Зняла виконавча на підставі виконавчого.
Так немає, мене ніхто не попередив, хай би сказали, чи розбили, чи якось заплатити, чого ж ніхто не пояснив.
На основанні чого це тоді виконавча?
Я буду правову допомогу, я буду дзвонити, тому що я мушу на гарячу лінію далі дзвонити.
Вона ж не надає теж документи, на основі чого.
Я не хай повернуть мені мої кошти. Або розб'ють, або я не знаю, ну це теж я буду, або...
Вам виконавчі вимоги мали приходити. Вони виконавча мала вам відправляти вимоги.
Нема, я ж вам кажу, вчора просто тако за секунду все пропало як шахрайство.
Тетяна Миколаївна, у вас рішення вручене, бо мене податкова
Да.
Зараз я про вчорашні.
вручена 20 серпня 2020 року. Ну, що ви
23-й рік, я вам кажу, зараз...
А це зараз який рік?
Ну дивіться, ви не слухаєте про вчорашню ситуацію. Ну поясніть, де ті кошти ділися, їх просто хтось зняв, як пін-кода вів і зняв.
Це те, що ви прийшли, що ви сказали виконавче, куди ви ці гроші діли? Податкової нема, це частна лавочка зараз. Так ви сказали тільки що виконавчий? Для чого ви оце тут, ну, скандал устраюєте?
Скажіть, будь ласка, хто ці кошти зняв, як мені їх забрати назад?
Зняла виконавча служба, ці кошти пішли в державний бюджет.
З яких платиться пенсія людям.
Людям, мене 600 гривень, блін.
Немає тих коштів.
Я зараз піду візьму, скільки в мене нараховується.
В державний бюджет ці кошти не йдуть. Ну серйозно?
Ну дивіться, ну ви ж зараз воєнний стан, під час війни ніхто не мав права зняти без попередження.
Єдиний соціальний внесок – це кошти державного бюджету.
Ні, ну немає там.
Ну ви от мені не можете пояснити, що не мали ж права зняти таку велику суму.
Нема. Просто юридично нема оформленого того.
Ну, я з вами спорити не буду, це ваше право, ви собі
Слухай, ти, Віталій,
Ну то так,
думаєте.
мені це закони зараз, да, їх багато хто не знає, і тому з нас роблять фізичними особами.
ну, фізично особи.
Я не можу нічого заявити. Ви бачите, що мене не хочете почути. Мене просто вкрали гроші, шахрайство забрали. І я не знаю, як мені повернути і це вияснити. Ну, підкажіть, будь ласка, допоможіть, що мені робити?
Бачите, ми вам просто пояснюємо, ми розказуємо так, як все по нарахуванням, по сплатах.
Ну да, ну це по нарахуванню, ну на основі того, просто розумієте як?
Вчорашня ситуація, блін.
На основі того, щоб типа знімати з карточки, там по закону положено, то це по рішенню суду тільки. Тільки по рішенню суду виконавча должна це робити. Ну ніякого рішення суду не бачили ніколи, ніяких документів не надали.
Ну що це одним платежом забрати гроші за секунду? Це шахрайство.
То воно ж бачиш, як воно виходить, що чим більше ти сплачеш, тим більший штраф.
Я вилізу, от поясніть, як мені це вирішити, що мені робити. Дайте мені пояснення.
Ну, це виконавча служба, ми ж не
Бачите,
Та при чому це виконавча
стягуємо.
представляєте, це та
служба?
Ні, дивіться, стягненням займається виконавча
Ніна. Вона кричала, вона навіть
Ну то правильно
служба.
спокійно говорити не
У нас
стягнення.
може.
таких повноважень немає. А повернуть я вам нічого не поверну, бо вони ще до нас не надійшли.
Ну так. Да.
Вони попадають на рахунок виконавчої служби, потім вона розмежовує.
А виконавча
Вони ще до нас не попали.
Ну, бачите, вона сказала, що заблоковано просто.
розділить.
Нема, вона іщезла сума. От як я пішла в магазин, потратила, подивилася історію, отак і забрали. Що так робиться?
То і виконавчі їх, я ж не знаю, які повноваження виконавчої служби. Да, їм дали багато повноважень на стягнення боргів. Що вони, як вони роблять, ми ж не знаємо.
О, я не знаю, що там виконавче, бо бачите, вони ж за кожне впровадження беруть свій відсоток, то ми цього не знаємо.
Це,
Ну, вона ж
ну, тому що це.
По нас
сказала тільки що у вас борг 3 тисячі з копійками, тільки що. Потім каже, поки ми виходимо, я вже перезвонила в налогову, 8, почти 9.
9, 6. Так.
А як же
Я вам зразу пишу, що це на 16, так?
то виходить, що оця сума плюс та сума.
На 16. Ну, воно не зміниться в нас, нічого вже не нарахується, оце вже що є, то є.
Ні, то я кажу, і ця сума, і плюс те, що вони сняли, то це вже виходить не 9, а вже 12 виходить.
Там, може, там, Ну, нам ще має щось дати.
13?
Тоді, ну, поки ще не було, да, панька Тамара Олексіївна?
То може це вона зменшиться, якщо та сума покажеться, чи як?
Ну, виходить, нам, ну, ще немає
А?
За вчорашній день немає
виписок, да.
Так от, давайте тоді хай мені повернуть гроші, щоб я...
500.
Я не знаю, як воно, ця сума, що ну, зразу одною сумою вони таке зняли, що воно нам.
Дуже великі гроші. Я ж дзвонила на Житомир, це взагалі жах.
Ну, воно в будь-якому случае або ну, забирали виконавчий, а це буде ще по нас. Ну, виходить, що по нас, у вас сума треба заплатити 9 696 35 копійок. Це вже що повністю податковий усе у вас було закрито.
А потім не нарахується знову.
Але ще звіти, зараз подивимося звіт.
Нарахують, мені казали.
Якщо у вас були не подані, дивимося по звітам.
Ну, якщо вона заплатить одним, наприклад, якщо одним счетом от це заплатить, потім знов, що нарахується знов, получається.
Я буду у людей просити допомоги.
Ні, уже нічого не нарахується.
Хай вибачать, але я буду просити.
Так, тут уже все було вирішено. Так. От нам була там вже
Нам упаде 3265. Ну, це ж що це за бумага?
Там Даша один із них.
Дивись, тут бумага така. 3, 265, 62 упаде, і той штраф закриється.
Ага.
Останеться штраф, ще не переданий на виконавчу, на 6 430, 73. 6 430, я не знаю.
Значить так, якщо...
Так, все. На виконавчу, це вони три, якщо вони зняли його, воно закриється, все, та вимога. А оце вже буде.
Ага, це з вас учора зняли, так?
Да.
Чим більше платиш, тим більше вони знімають з тебе гроші.
10:40 прийшли, ще було тільки 9 не було.
Вони те, що ти погашала, типа, свій борг,
Воно навіть не прийшло з Житомира. Ти бачиш?
кажу, те,
Люди. Дивіться і будьте обережні. Бачите, яка ловушка?
що ти погасила свій борг, він не засчитався. Він пішов, типа, на якийсь штраф, який вони бігом перекинули. Вони спеціально, сознательно не направляли на погашення борга, вони просто на санкції і на пеню гасити.
Да. Тому так що ці слова було сказано, що це ловушка, це до смерті буде. Поки ось, я не знаю, <clears throat> голосові зв'язки на нервовій системі.
Минуючи виконавчу службу,
І будуть казати, що ходить, а як же не ходить? Понятно, що, боже, диви.
ну, то що.
О, ну, манюсінькі. Боже мой. Пропав. А що ж таке йому? Котенятко. Ух.
Дали відповіді просто. Виконавча – це страшна структура.
Да.
Це ви мені кажете за війну. Я не хочу дуло, я не хочу автоматів, я хочу, ви так як всі українці, я хочу перемоги, я хочу, щоб не було війни.
Ну
Але ви представляєте, що я за себе переживаю і скільки для мене, яка це війна.
так же, як нас виконавча служба.
Ви представляєте, мені не дали даже. Тому я й кажу, що треба війна не автомата, пух-пух. Ви хоч трошки розумієте, до чого мова.
А тут, да, вони борються за виживання.
А щоб людину не заводити у заблуждення, я сказала так, як можу.
Нас заводять людей в заблуждення, у нас не пояснюють.
Не пояснюють. Ви подивіться, що діється. Тишина, скільки я заплатила з тієї мізерної пенсії, тому я зараз хватаюся, бо у мене, якби як у людей, здорова дитина, я мала здоров'я, я була б щаслива людина, мене б цього й не було. Тоді, коли це сталося, коли Ігор захворів, не було торгу вообще, і я вже і не хотіла, тому що я ходила, я прохожувала, я не могла заплатити старі речі.
Не було в тебе коштів тоді.
Це вообще, воно ж тоді як стали відкриватися магазини.
Да.
Люди пішли по магазинах, так же само, як зараз я. Я зараз забула про базар. Ви можете зрозуміти, люди не ходять, повивозили контейнера, майже нічого нема. Тому так люди зараз, хто має силу, терпіння і хватаються,
На другий раз сніми. Надо буде снять, де ринок сняти, там що осталось від ринка.
де, як, щоб вижити. Ой, там взагалі нічого нема. Нема.
Щоб не казали, що потім, що йдіть на базар, торгуйте.
Хай би люди випуталися, ідіть на базар. Вони хочуть людей заводити у великі борги, в оману. І як тоді? Бачите, що? А потім що? Мене приходять, що я як виходить, я не шахрайка, шахраї вкрали мене гроші. Вони, за що я веду, що постійно росте, росте, росте.
Да.
От у налоговій я дякую, дівчата, я подякую, дуже грамотно, спокійно.
Вони,
Ти побачив же ж?
да.
Даже не можна було як повісити голос, тому що порядні, вони видно доброту у душі, як вони. Ну, виконавча, я вам кажу, люди добрі, будьте обережними, провірайте, звірайтеся, тому що люди потрапляють у дуже велику халепу. Забирають все, навіть квартири, хати, все. Хто мене немає, ну, як захисту, мене захист є тільки від Господа Бога і
Даже Виконавчий немає того рішення, документів немає у неї права.
Я сама і моя сім'я, і ваша підтримка добрих людей. Нема, да. Кажи, перебила, вибач. Немає права, що? Виконавча?
Да, вона не має тих прав. Ти їм не надавала таких повноважень.
Я заявила сьогодні, що я маю право, я маю статус людини.
Вона тільки має. Да, і вона сміялася над тим, просто сміялася, що ти заявила, що ти людина.
Вона сміялася про виконавчої. Вона просто сміялась, вона кричала, і як
Каже, ви не людина, ви фізична особа. Отак вона і об'яснила.
Ви представляєте, що це таке? Вона або не знає законів, хоча і ми їх майже не знаємо, або просто з насмішкою, що вона цариця, що я не знаю, як так можна. Вона кричала, я не знаю, я ж всього навіть не знімала, і вона мені не пояснила. Вплоть до того дійшло, що напишіть заяву. А як ви можете? Я написала, щоб мені дали пояснення, на якій підставі, де рішення, де постанова зняти. Мені ніхто не надав. Налоговій теж сказали, ми не розуміємо, це не до нас, це до виконавчої. Чому так? Я хочу зараз подзвонити на гарячу лінію. Мої хороші, я вам дуже дякую, хто розуміє про Бога. Я не хочу теж, щоб ви цеплялися за кожні мої слова і робили нібито я права, а ти дурна. Я ходжу також до церкви, коли в мене виходить, коли маю час вільний, коли треба подати записочки за здоров'я, за наших воїнів, за нашу Україну, за наших людей, за вас. Я також іду і прошу всіх і ставлю свічечку. За ворогів. Я ніколи не можу сказати, щоб людині ти було так і так, тому що це гріх. Я вам просто сказала про те, дала, як ви мене, напевно, неправильно розумієте, що не головне бігати до церкви, може бігати людина. Вона показує, що вона все життя ходить до церкви, а в її добра немає, тому що дуже багато було таких ситуацій. Я зверталася до людей віруючих, поверталися задом. І багато чого почула і побачила, і узнала. Просто сама отако бачила, отако, як одо я свої бачу, 5 пальців, оце я бачила, але я не вправі також судити. То я вам кажу, що я зустрічаюся коли з людьми, і вони кажуть, а я не понімаю в цьому, я просто знаю, один Господь Бог на небі, я йому вірю, я на його положилась, так само, як кажу я. Але каже, я мало ходжу до церкви, і я знаю, скільки людей, наскільки у їх доброта, щирість, повага. Я вам про це кажу, а не про зло, про те, щоб людину втопити і казати, що я хочу так.
Я хочу так, і я тебе до землі приб'ю, бо ти ніхто, ти є фізична особа, ти є не людина, а я начальник, я тут директор, я тут керую. І ти будеш ходити у мене рабом. Що не так?
Ну да.
Ну, я так кажу, як я розумію, як мені воно йде зверху. А хто захоче, той зрозуміє.
А по закону то їх же ж то ні, нема.
Давай, де той номер? Я позвоню на гарячу, хай вони мені теж, чи вони мають право таку суму зняти грошей, оставити без нічого. Так що. Отак з людей можуть зробити
Да вони так і роблять, тому що люди не обізнані.
справедливих, які ні в чому не винні, не причепні ні до чого, зроблять із нас просто не людей. За що дуже болить душа, поясніть, розкажіть, повідомте, рішення якесь, постанова, якийсь суд. Як я їм кажу, як ви, це треба пін-код знати, просто прийти, що пощолкать, пощолкать, знімайте гроші до копійки, не залишайте на карточках.
Бо це вони.
Я це не вірила, такого мені не було, це вже ось після того, як я стала доказувати свою правоту, заявляти про статус людини. Ось таким я столкнулась. Ти замітив?
Да.
Це дуже стало заметно. А це не вигодно. Вигодно так, тому таке. Вигодно так, як вигодно їм. Все.